Так, це усилення для ножа, щоб не вирвало. Можна уголок докупи зварити, 50, можна трубу грубостінну, головне, щоб полка була не менша, не тонша за 4 мм. 4-5 буде добре. Це полоса 12. Так, це ресора газоновська довжиною 60 см. Це теж ресора, не знаю з чого. Оце монолітний квадрат 20 на 20. Тут теж я розрізав швелеру. Встав так же само уголок зварений докупи. Так, толкатель. Толкатель, плита 12, можна і десятку. Швеллер 16. Отак видно, що він сюди заходить, впирається, щоб не підірвало. Єдине, що циліндр, вухо циліндра має впиратися в плиту, щоб не погнуло вала. Бо, ну, тут в циліндрові під 25 вал, то я робив так. Тоді йдемо далі. Ну, сюди кріпиться циліндр. Ну, тут вийшло в мене, що на косу приварене, але бажано би рівно, але циліндр по-другому не ставав. Між станіною і циліндром зазор в сантиметр. Ну, в принципі, поки все.